Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу, любі дорогі друзі! У нашому житті всі ми маємо якісь ідеали. Всі хочемо чогось здобути, досягнути. Щось здається більше, щось здається менше. Але чим більше я живу, тим більше переконую, що сутність того, хто чогось досягає, коли хтось щось хоче. Погляньмо на злодія. Коли він хоче вкрасти, він краде. На наркомана, який хоче вколотись, вколиться. Так ми маємо і в них вчитися. Як вони чогось хочуть, вони досягають. Так і ми, як християни, маємо мати цю витривалість. І тому в прикладі святих ми можемо бачити, що вони були супергероями, суперменами, що вони мали якесь особливе здоров'я, особливі обставини, були витривалі в цій дорозі до Господа. І Господь каже на це дуже просто: хто витримає, то до кінця, той спасеться. Тому ніколи не знеохочуємося у наших невдачах і не зупиняйся в наших успіхах. Бо в житті важливо йти допереду, до кінця. Коли хтось їздив на ровері, знає, доки ти їдеш на ровері, доки крутиш педалями. Тому і ми маємо постійно прикладати зусилля і старання йти до кінця, так як в нас в народі кажуть, кінець ділу вінець. Будьмо витривалі, і нагорода наша буде велика на небі.